Доброго дня, шановні співвітчизники! Сьогодні я хочу розповісти про поведінку країн Антанти і Польщі наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і першої половини тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Пізня осінь, початок зими тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року характеризується важким становищем України. Чому? Тому що тоді відбувся антигетьманський переворот. Як ми знаємо, одним із основних наслідків цього перевороту стало видання гетьманом Скоропадським грамоти про воз'єднання України з небільшовицькою Росією, тобто не з Москвою Червоною. Ця грамота була видана за пропозицією французької сторони Франції, країни, яка на той час займала головне становище у блоці країн Антанти. За видання цієї грамоти французи пообіцяли висадити десант в Одесі, а також надати іншу допомогу як військами, так і спорядженнями, як гетьманським військам, так і були готові самі наступати на Київ. Але упродовж декількох місяців французи свої обіцянки не виконали. І таким чином гетьманат було повалено. На той час іншою військовою силою, яка могла отак врятувати Україну, була Німеччина, саме німецькі війська. Оскільки за умовами Версальського договору німці мали вивести свої війська із окупованих ними країн. Але Україна по міжнародним документам не була окупована Німеччиною, оскільки німецькі і австрійські війська в Україну ввійшли на запрошення українського уряду. Країна Антанти звернулася в пропозиції до Німеччини про те, щоб німецькі війська ще хоча б декілька місяців залишались в Україні, оскільки вони там отримали порядок, і це дало б змогу стримати більшовиків. Але в Німеччині вже тоді відбулася революція, і німецькі солдатські комітети прийняли рішення про негайне покинення ними території України, а саме німецькими військами, і повернення на батьківщину, тобто до Німеччини. Слід зазначити, що Франція вела себе не тільки так з українською державою, а й зі своїм союзником у Першій світовій війні, колишньою армією Росії, а саме добровольчою армією Півдня Росії під командуванням Денікіна. Сам Денікін свого часу згадував про те, що з французами було дуже важко спілкуватись. З цією метою на початку весни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була відправлена делегація до Франції під керівником талановитого генерала Драгомірова, який водночас не визнавав і не хотів визнавати українську державу і був дуже вороже налаштований проти неї, як і сам Денікін. Ця місія приїхала в Париж, відбулася зустріч з найвищою посадовою особою тодішньої Франції, а саме Клемансо. Клемансо сказав про те, що Франція перебуває в дуже важкому становищі, оскільки багато людей загинуло, країна зазнала багато руйнувань. Але саме головне, Він сказав про те, що він боїться майбутнього Франції, оскільки в будь-який час може відбутися відродження німецького реваншизму і знову прийдеться воювати з Німеччиною. Драгоміров просив його надати допомогу білій армії, там, спорядженням, зброєю, тобто всім, чим може Франція. Франція пообіцяла надати цю допомогу, але ця допомога звелася лише до декількох військових транспортів, і ця допомога не була безкоштовною. Тобто за надання військового спорядження вони вимагали, щоб у відповідь Добрармія надала Франції продукти харчування, а саме зерно. Як згадує сам Денікін у своїх спогадах, що це вже не була допомога Франції, це просто була вже торгівля. Інакше себе вела Великобританія. Великобританія також не визнала українські держави, але допомагала армії Денікіна. Так лише з березня по перші числа вересня Великобританія поставила Добрармії близько пів тисячі гармат різних калібрів, один мільйон шістсот тисяч снарядів до цих гармат, сто двадцять шість мільйонів патронів до кулеметів та рушниць, двісті п'ятдесят тисяч комплектів обмундирування, що дало змогу повністю одягти і взути армію, а також дванадцять танків. Ну, дванадцять танків це на той час вважається як новітньою зброєю. На мій погляд, це десь можна зараз порівняти як з американським еф тридцять п'ять. Це була досить вагома допомога. Крім того, англійський флот підтримував операції білої армії на Чорноморському узбережжі, Азовському узбережжі. Сюди прибуло багато інструкторів англійських, а також декілька авіаційних загонів. Військовим міністром на той час був славнозвісний Уінстон Черчилль. І в листі до Денікіна він сказав, що я вам допоможу всім, чим зможу. Відтак, керівником англійської місії був генерал Хольман, бойовий генерал, який сам приймав участь в авіарозвідці, а також бойових вилітах проти армії більшовиків. Також Черчилль говорив про те, що він допомагає не тільки армії Денікіна, він допомагає також і армії генерала Гурка, тобто північна група російських військ в районі Мурманська. Англійці також допомагали армії Юденича складом сорок тисяч, яка наступала з Естонії на Петроград. Англійці передали до армії Каспійську флотилію. Тобто допомога англійців була досить і досить суттєвою. Ну, слід сказати про те, що тоді чисельність армії була в районі там, двохсот тисяч чоловік. Армія генерала Юденича нараховувала чуть більше сорока, армія генерала Гурка декілька тисяч, ну і Каспійська була група військ атамана Дутова. То можна сказати про те, що білі сили були порівняно з червоними не стільки багаточисельними, оскільки червоні вже тоді приступили до формування півтора мільйонної армії. Тобто це щодо як співвідносин Добармії з Франції, Англії. Зовсім інакше себе вела Польща. Добармія добре розуміли керівники армії про те, що з Польщею треба налагоджувати відносини. Ще на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до Варшави відбула делегація на чолі з полковником Долінським. Його метою було налагодження контактів з поляками. Поляки не спішили налагоджувати ці контакти, і лише на початку вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року прибула польська делегація на чолі з генералом Карницьким. Генерал Карницький – це колишній генерал царської імператорської армії, а також керівником економічної місії Іваницьким. тринадцятого вересня дев'ятнадцятого року відбулася зустріч польської делегації, делегація Добрармії у Таганрозі. Слід зазначити про те, що досить такий маловідомий факт, під час застілля, яке відбулося саме в цей день, Денікін виступив з промовою про те, що польські і російські народи виходять на путь державності, і їхня дружба скріплена кров'ю, спільною історією. Ну, досить така тепла була промова. У цій делегації був начальник штабу місії майор Пшездецький, колишній офіцер австрійської армії. І він зі своїм співрозмовником, а співрозмовником був російський офіцер штабу, сказав про те, що він не розуміє, чому такий теплий прийом, оскільки Польща – це ще недалеко союзник Росії. Генерал Карницький у відповідному слові вказав досить сухо про російсько-польські відносини, і навіть для того, щоб не увійти в ситуацію, коли його промова буде зустрінута досить тривожно російською громадськістю, виступив з відповідним словом, в якому також вказав теплі слова, і навіть відповідним комюніке, яке вийшло через декілька днів, додав декілька теплих слів. Через декілька днів відбулася зустріч майора Пшездецького із майором Нолікеном. Майор Нолікен – це був представником Добрармії по зв'язках із союзними арміями. І Пшездецький сказав про те, що поляки зайняли відповідні ті території, які вони вважають польськими. А далі наступ вони готові вести лише в одному випадку, коли Добрармія попросить вести цей наступ, і коли буде досягнута домовленість, чим Добрармія заплатить за польську пролиту кров. Денікінці були спантеличені цією пропозицією і такою позицією польської сторони. А якщо ми подивимося на той час, що відбувалося в російсько-українських стосунках, а саме тринадцятого вересня того ж самого дев'ятнадцятого року, коли Денікін пафосно приймав польську делегацію, на посту Волинському, що під Києвом, відбулася зустріч української військової делегації під керівництвом Омелянича Павленка з російською делегацією.
Українці наполягали на тому, щоб досягти перемир'я з Білою армією і домовитись про майбутні кордони майбутньої української держави і Росії. Біла делегація виступила категорично з тим, що ці умови України є неприйнятні, ні про які кордони йтися не може мова, українська незалежність не може бути визнана Добрармією, і у разі, коли буде досягнута перемога над більшовиками, а саме Білої армії, Україна може розраховувати лише на, на національну культурну автономію в кращому вигляді. Зрозуміло, що ці переговори закінчились нічим. Українська історіографія, коли говорить про ці переговори, не могла довгий час збагнути, чому себе повели так білі. А чому себе так повели, цілком зрозуміло стало із зустрічі в Таганрозі, про яку я щойно говорив. Білі розраховували на те, що поляки перейдуть у наступ, і цей наступ буде тривати до лінії Дніпра. Відтак поляки вступлять у бої з більшовицькими арміями і розіб'ють українські армії. І в'єднаються із тилами білих армій, яка вже тоді зайняла лінію Дніпра, і це дасть змогу налагодити постачання до армії не тільки по морському шляху, а ще й по сухопутному. А поляки зробили дуже хитро. Вони п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочали наступ на більшовицькі частини і через декілька місяців цей наступ зупинили, оскільки вони вважали про те, що ці території є польськими і далі наступ є не потрібний, оскільки далі простягається територія колишньої Російської імперії. А саме поляки вийшли на лінію Базалія, Славута, Шепетівка, по Білорусі це був Мозир, і наполягали на тому, що поляки готові далі воювати, але за умови, коли буде досягнуто угода між Добрармією і польською стороною, яка ґрунтувалась на тому, що Росія визнає незалежність Польщі і визнає сталість кордонів. А саме кордони мали пройти саме по цій лінії, по лінії річки Збруч. Денікін же виходив з того, що слід провести з поляками лише тимчасовий кордон, а постійний кордон має бути устійнений відповідними польськими і російськими делегаціями, які вже будуть сформовані після війни. Поляки на це не пішли, оскільки вони дуже добре пам'ятали свою історію, а саме розділ Польщі Росією, Прусією і Австро-Угорщиною у тисяча сімсот дев'яносто другому році, тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році і у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. Крім того, поляки дуже добре пам'ятали, як було придушено польське повстання в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, і через те ні на які угоди не пішли. Більше того, вони припинили свій подальший наступ. Це дало змогу привести до порядку українські війська.
У Львів була послана спільна українська делегація, складена з урядів як Петлюри, так і з урядів ЗУНР, і було підписано з Польщею угоду про те, що Польща не веде подальший наступ на українській території. Це дало змогу більшовицьким військам у складі сорока трьох тисяч перекинути проти білих армій, які тоді наступали широким фронтом, і нанести удар у фланг білому угрупованню, яке наступало на Москву. З того часу біла армія покотилась на південь. Денікін всякими умовами, всякими зусиллями намагався дійти з Польщею угоди. Він писав листи керівнику польської держави Пілсудському, керівнику уряду Падеревському, а ті відповіли про те, що особиста зустріч може відбутися в Пілсудським не раніше січня тисяча дев'ятсот двадцятого року, а польська армія готова буде наступати навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року. А це вже звучало як злою іронією, оскільки вже в грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року російська армія стрімко відступала під ударами більшовиків. Таким чином, знехтування української позиції, українськими інтересами перевели до того, що білі програли всю кампанію, а і цілу війну. А нам, українцям, треба вивчати об'єктивну українську історію і робити правильні висновки. Дякую за увагу.